Дайте квиток, будь ласка. Один. Один. Прошу, чому ви всім квитки не видаєте?
Прошу?
Чому ви всім квитки не видаєте?
Ніхто не бере?
А як ніхто не бере? Це ваш обов'язок видавати квитки, ми не маємо вас просити їх.
Прошу?
А ми вас не маємо просити квитки, це ваш обов'язок, ви маєте видавати.
О, квитки є, везіть сюди, скільки вам потрібно.
Ні, та я розумію, вони були, по-перше, у вас заховані, коли ми зайшли в маршрутку.
Та бо не було.
О, як не було?
Порозбирали на кінцеві, та й не було.
А порозбирали на кінцеві? А тобто ви хочете сказати, що всі маршрутки в людей є квитки?
Так. Звісно, що є.
Є квитки?
А.
В когось є квиток?
Та він не має коли давати, то
Немає квитків ні в кого?
він казав, беріть, я
Квитків немає ні в кого.
То бо ніхто не хоче брати, та й хто, хто хоче брати, той бере.
А, ну ніхто не хоче брати, то вас, ваш обов'язок, ваш обов'язок видавати квитки.
То квитки є.
Ви коли берете гроші, ви даєте квиток.
Добре. Даєм.
Ну добре, а чому ви не даєте? Значить, ви порушуєте правила перевезення.
Даєм. Ми не порушуємо.
Порушуєте.
Ні.
Та.
Ні.
Та.
Не порушуємо, тому що хто хоче, той підходить і бере собі квитки.
Та ні, та людина не має брати.
Квитки у водія є постійно.
Ваш обов'язок видавати квиток, ви маєте його видавати.
А проблем я даю?
Добре?